Чоловіка залишився кахель. <laughs> Що неожиданно так. І вирішив обкласти мені ось таку з червоної цегли припідняту таку грядку. Він робив мені ось такий горщик. Я думаю, що буде дуже гарно. Чи він вирішив, чи я вирішила, <laughs> це не важливо. Ну, головне, що зробив, і буде, я думаю, що буде дуже гарно. Подивіться, як гарно виходить. Шкода тільки, що не, не вистачить на весь, щоб отак все закласти з цієї сторони. Бачите, цегла ось сипеться. Теж червона цегла і теж отака не дуже якісна. Ну, як зробить, тоді покажу. Ось і закінчив вже чоловік класти кахель, вже обклав наш горщик з червоної цегли. Ось доволі непогано вийшло. Мені подобається. Так більш такий гарненький.
Шашлык немає?
<laughs> Стільки ж того шашлика, стільки народу на шашлик, стільки <laughs> всі чекають, да? Ай. В оновленій печі шашличок.
Угу.
Да, Анюта?
Да.
Тільки що підстригла свою вербу, так кардиналь, кардинально її обрізала, тому що вона щось всередині якась лисувата в мене виходить. І взагалі вона, коли росте, вона така покручена-покручена. А це такі пагони щось дали, такі рівні. І, а старі вони такі покручені. Це привита верба ось на штамбі. Я її постійно стрижу, але щось отака вона, треба її вирівнювати. Ну, підстригла, нехай буде, заростає. І ще хочу показати вам, подивіться, яблунька плакуча почала роялті квітувати.
Навесні вона підмерзла була. Ось, і всі квіточки, які були підмерзли, вони ж, звичайно, не дали ні яблучок, нічого, не було плодів. А це, подивіться, почала заново квітувати. І спека ж була, а це трішки похолодало вночі. Зараз прохолодно, і оце вона дала квіточки. Подумала, що, може, весна <laughs> настала. І ще є, бачите, пуп'янки, ось, і буде ще квітувати. Але не вся, ну, практично тут вже відквітовує. Ось така у мене плакуча яблунька Роялті декоративна. І вона квітує. Навіть оце вчора був дощик такий повільний, малесенький. Такого дощику нам треба декілька суток, щоб він такий йшов. Ось. Ну, це який пройшов, і тому раді, що обіцяють сьогодні. Побачимо, чи буде він, чи не буде. А це ось, дивіться, бачите, від цієї яблуньки отакий відросток росте. Пагін виріс. Це ще в тому році я бачила, ну залишила. Нехай росте, хочу в цьому році десь окремо його пересадити. Ну, можливо, щось і вийде. Можливо, буде яблунька теж декоративна така. На що воно? Це ж з коріння, це може прививка на звичайну яблуню, не знаю. Ну, побачимо. Цю смородину, це в нас е, порічка тут зростає, я це буду прибирати восени, пересаджувати на інше місце. Тут два кущики. Ну, раніше, що так воно в переміжку росло, то там смородина, то там, а тепер вже я його потихеньку-потихеньку прибираю. Звідсіля тут це в нас тут, як її називаю, алея. І ось треба вже скоро буду стригти свою тую. І от кипарисовик отам далі. Такий ялівець, кипарисовик, не знаю, назви не знаю. І зростає він дуже швидко. Йому було, ну, він малесенький, а зараз він росте на цьому місці п'ять років. Зростає. І ось такий, подивіться, за п'ять років він отакий виріс. Дуже гарний і, ну, подивіться, який він м'який. І я думаю, що треба його розмножувати. Я вже пробувала живцювати, ну, подивимося, ще поки нема таких живців, щоб відсаджувати. Але буду далі пробувати живцювати. І розмножувати. Ви ж бачите, дуже він гарний, от тільки назви я не знаю. Можливо, хтось пізнає. Ось такий, такий він насичено, такий зелений, дуже гарний, м'який, він не колючий. І теж, теж хочу підстригти. Ну, а як підстрижу, то вже потім покажу. Хочу з нього топіарій зробити тільки. Флокси були зовсім погоріли. Я думала, що вони пропадуть і вже більше і не будуть зростати. Але пішли ще й, бачите, ще й квітують. Ще й гарно. Трішки ще й поквітують. Почали набирати свою красу. Очітки варіагатні, та й не тільки варіагатні, а всі очітки, ну, ось, скоро заквітують, будуть дуже гарні. А це я навесні <laughs> показувала шорти, як я його пересаджувала. Дивіться, вже й і квітує. Ось в горщик такий посадила зразу. Це ось такий малесенький, є великий. А це прям в землю тикнула. І теж дуже гарно зростає. Ось такий очіточок. Такий гарний, темно-темно, такий бордовий. Ось він в мене продубльований в декількох <laughs> місцях зростає біля, там, біля паркану. І скрізь він, до речі, сіється. Зараз покажу сіянець.
А ось і
Сіянець, і він трішки світліший вийшов. Той, той темний, а цей трішечки, бачите, світліший. Ну, росте, нехай буде. Новий вид чи новий сорт. Ось так. Дуже тяжко в цьому році для алісума, він такий не дуже був гарний. Я думала, що і квітувати не буде, але дивіться, вже почав. Вже деякі кущики почали квітувати. Ось такий гарний білий алісум. Але він не весь такий. Багато ще без, ну, ще не квітують. Доброго всім раночку, дорогі друзі. Ой, вчора такий дощик пройшов. Ой, я задоволена. І мої рослинки, звичайно, задоволені, тому що, ну, полило так влив, так влив. Оце, оце дійсно справжній дощик для рослинок.
І як же ж після такого дощику та щось не поробити? Ну і бур'яна треба прибрати, і, і те, і се, і ось вчора пересадила бігонію в білий такий горщик, він пасує більше, чим був, і, ну, той, що попередній був. А так, бачите, хто бачив моє попереднє відео, а ось на пеньку, отакий пеньок зверху, ось поставила такий горщик і обплела отак плющом. Дуже гарно вийшло, мені подобається. Ось. Ну і будемо працювати, бо та вже засуха вже просто вимучила не тільки рослинки, а й нас з вами. І вже просто <laughs> руки опускалися, не хотілося вже нічого ні робити, бо робиш, поливаєш, а воно толку ніякого. Ну нічого, слава Богу, дякувати Богу, дощик пройшов, все, напоїв наші рослинки, будемо працювати. У мене зростало два сіянці туї брабант, ось, е, <laughs> не два сіянці, неправильно я сказала, просто вони ці самі найбільші виросли, а ну, є ще декілька сіянців, і вони ростуть, і, ну, закопані в землю, так в горщиках на дорощування. І оці два сіянці я хочу пересадити зараз в перевалку їм зробити. Зараз разом з вами побачимо, які тут коріння яке. Ось подивіться, дуже гарне. Оплело вже <clears throat> горщик, і ми зараз отак, вже я тут додала землі в горщик і додала в землю агроперліт, перемішала і ось тут ось так висадимо. Ось це моя земля, ну, гарна земля, не та, що <laughs> пісок, а там, де дійсно гарна земля, яку ми завозили. І ось це після дощу набрала. І всі свої сіянці, всі свої ну, от, живці я саджу в свою землю. Ну, можливо, додаю трішки торфу, а взагалі саджу в свою землю, щоб вони зразу привикали до нашої землі. Ну, ось так. Зараз це все ось так, на тому же ж рівні, якому вони зростали, на тому ми і садимо. Зараз оце все втрамбую. Ну, не буду вам уже показувати, а куди я посаджу, потім покажу вам.
Тільки що прибралася тут за хатою. Ось, прополола, бур'ян прибрала. Тут у мене зростають скельні ялівці, Blue Arrow і Skyrocket. Ну, такі очітки простенькі. Це все біля дороги. Ось. Тут в тому році я разом з вами садила гібіскус сирійський, вже он, подивіться, як гарненько цвіте. Ось, тут у мене традисканція зростала, я її повністю зрізала, вона потім на осінь ще е, наросте. І зростає тут у нас слива, яку ми згодом будемо прибирати. В цьому році обріжемо цю гілляку. От, а в тому році вона, бачите, розчахнулася, я вже якось показувала, що був у нас ураган, і сильно багато нам біди тоді наробив, дерева поламав. Ось, і цю сливу. І в цьому році зовсім нема. Та й взагалі нема в цьому році у нас врожаю на ягоди і на, на дерева. Ну, в общем, ні слив, ні абрикос, тому що от трішки вишеньок було, ось вишенька в нас. Ось, і все померзло. Це якраз на Пасху був мороз і все повимерзало. Тут іще в мене зростає волошка, така бускова волошка. Теж я її прибрала, вона тут повністю була <laughs> заросла, я її поприбирала, половину залишила, нехай. І позакопувала свої горщики, які я тільки що попересаджувала, з туями брабант. Я їх, ось бачите, закопала в землю, пролила кореневіном, тому що пересадила вже ж більші горщики, і зверху так замочувала, щоб волога зберігалася. І тут теж ось. І чому я так зробила? Ну, щоб уже я знала, де вони будуть зростати, і щоб гарно розвивалося, треба, щоб вона на дорощування посадити в горщики, тому що зразу в землю садити не, ну, не бажано, тому що вони можуть і пропасти з таким літом, як оце в нас в цьому році було, хто його знає, яке в наступному році буде. Ось в наступному році вони так і будуть зростати до осені, коли вже наросте гарна коренева. Ось тоді ми приберемо ось оцю сливу, і вони будуть отут у мене зростати далі і закривати мені оцей, оцю сітку, паркан. Ну, вони ж, ви знаєте, гарно так наростають, це брабант туї, вони швидко наростають, і я думаю, що буде гарно. Ось.
А слив у нас вистачає, то ця така вже старенька-старенька, і вона пізньо. О, одну побачила. Ось одна <laughs> сливка є. А я наговорюю, що зовсім нема. Ну, ось такі вони простенькі сливки. Тут садилися вже давно, господі, аби, аби що-небудь посадити. Ну, ось так. Ось так почистила гарненько. Ці е, скельні ялівці я стрижу, ну, добре стрижу, щоб вони нарощували свою масу. Ось, і нехай зростають вони тут з двадцятого року, дві тисячі двадцятого року. Ось так у нас за хатою тут біля дороги. Тут зростає, ось, а тут ялівець казацький. Це теж свого е, казацького ялівця я тут посадила, відкопала живець, ну не живець, а відросток і посадила, він вже давненько тут зростає, я його теж стрижу, щоб він такий був охайний. Ось, а тут у мене ірга, але вона підгоріла в цьому році, але посадила, бо в мене вона в іншому місці зростає, я хочу там зовсім прибрати, як ця вже більш наросте гарним деревцем, ну, кущем я його тримаю, щоб як дерево росло, не хочу, щоб воно загущалося. Відростки всі прибираю. Тут у нас зростає мигдаль декоративний. Далі тут продовжує повз доріжку хоста подорожникова. Вона мені так подобається, тут гарно нарощує свої кущики. Тут навесні разом ми садили бруслина крилата, вже так трішки підросла, гібіскус такий червоний, барбарис. Ну і тут горщик. <laughs> Ось так горщик наш. Ось. Ну і пішли покажу, які ще в мене сіянці з Брабант ще є в мене. Тут під парканом у мене ось <laughs> посаджені так горщики з сіянцями, з, з моїми живцями. Ось, і ось подивіться, оце сіянці Брабант, вони тут два і живець. Ну, ось поки отак. І ще два горщики отаких малесеньких. Ну, вони вже на осінь я їх перевалю в трішки більші горщики. Це в мене гортензія з живця вирощена, а ось тільки не написала. Ось така я. Ой, не написала, яка це гортензія. Ну, як заквітує, потім побачимо, з чого я живець. Отак все знаєш, вроді знаєш, знаєш, а потім підходиш і забуваєш, що ти садив. Ну, а це моя спірея рожева. Ось, робила теж живці і буду вже на осінь висаджувати на постійне місце. Там далі теж живці, в общем, ось так.
А тут біля свого гібіскуса, оцього сирійського, посадила ще один гібіскус, вирощений з живця. Це червоний, він вже квітував. Ось, квіточка вже відпала. Ось, і хочу, щоб у мене два гібіскуса разом зростали в одному. Я б іще третій посадила, якби, <laughs> якби був. Ну, нічого, нехай. Я думаю, вони будуть тут разом зростати і будуть гарно виглядати. Ну, ось і все. Всім бажаю добра, мирного неба, обіймаю всіх і чекаю вас всіх в коментарях. До зустрічі!